От тако, вернувся наш блудний син, якого два тижні не було. Де був? До дівок ходив, да? Прийшов наляканий, переляканий, м'ячить. І що ми будемо робити? Чіпляємо ошейника з номером телефону. По-нормальному не вмієш, будеш отак ходити. І це, до речі, вже другий раз він пропадав літом. Так само його не було два тижні, як ми були в лікарні. Тому що коханий зламав обидві ноги, операція, два тижні нас не було вдома, і приїхали з лікарні, і цього два тижні не було. Потім прийшов такий самий голодний, холодний. Ходи, мавпа. Будеш модний, перший хлопець на селі з оший нас. Бо по-другому бачу ніяк. Да, незручно, нічого. Зато будуть всі знати, що ти чийсь. Так. І, не дай Бог, десь щось, номерочок телефона. Подавали оголошення в інтернеті, ніхто нічого на Фейсбуці не писав, ну зато сусіди знають. Так, вдіваємо ошейник, щоб тако пальчик пролазив, щоб не душило котика. І щоб не міг зняти сам. Ну так. Думаю, нормально. Не давить? Все? Модний? Модний. Зараз поки вчепили бушний від домашнього кота, тому що в селі нічого такого не продається, ні корма, ні ошейники, а будемо десь в районі, купимо новий. І тобі, мамка, теж купимо новий. Да, бо ще одного немає, ну нічого, будете ви в нас в ошейниках. Ніс грязний, ай-яй-яй. Мавпи. Ото такі нерви, та? Робите. Угу. Дома.